Всім привіт! Цього разу у нас на столі дуже дивний і в той же час навіть цікавий і особливий фільм «SLAXX». Це канадська хоррор-комедія, яка поєднує жахи з сатирою на індустрію моди. В першу чергу тут незвичайний антагонист. Головним лиходієм у фільмі є пара джинсів, що оживає та починає вбивати людей у модному магазині. Також соціальна сатира. Фільм висміює культуру споживання, експлуатацію працівників у фаст-фешн індустрії та корпоративну жадібність. У фільмі режисерка-активістка. Режисеркою фільму є Ельза Кепхарт, яка відома своїми роботами, що піднімають соціально важливі теми, включаючи етичну моду. SLAXX отримав позитивні відгуки критиків за свою сатиричність і креативність та був представлений на міжнародних кінофестивалях жахів. SLAXX – це доволі унікальний фільм у жанрі хоррор-комедії. Він поєднує абсурдний сюжет із гострою соціальною сатирою, що робить його не просто розвагою, а й певною критикою сучасного суспільства. Щодо візуальної частини, особливо круто, що вбивчі джинси анімували переважно за допомогою практичних ефектів, а не сі джі ай. Це надає фільму певного шарму, схожого на олдскульні жахи вісімдесятих. Мені подобається, що фільм висміює культуру fast fashion та корпоративну жадібність, показуючи, як компанії прикриваються екологічністю та етнічністю, хоча насправді експлуатують дешеву робочу силу. Це додає фільму глибини, незважаючи на його гротескність, гумор і божевільний сюжет. Звісно, SLAXX не варто сприймати надто серйозно, це скоріше розважальний фільм із сатиричним підтекстом, який сподобається любителям чорного гумору та нестандартного кіно. Якщо тобі подобаються фільми на кшталт Rubber про вбивчі покришки або Attack of the Killer Tomatoes, то SLAXX точно зайде. І якщо вам цікаво, я можу зробити огляд і на них, пишіть в коментарях. Що ж, фільм розпочинається зі сцени поля бавовни десь в Індії. Це досить важлива сцена фільму, про що ми дізнаємось пізніше. Маленька дівчинка носить бавовну десь в експериментальному полі, про що свідчить напис на знаку. Далі ми бачимо чоловіка, що працює на складі і розвантажує ті самі речі, для яких і збирають ту бавовну в Індії. Всі події будуть проходити в магазині компанії сі сі сі, в якому в розпалі старт нової колекції і тих самих джинсів з назви фільму. Нас знайомлять з головною героїнею, яку звати Ліпі, і вона прийшла на стажування в цей магазин, що з її слів було щось на кшталт мрії. Якась дивна мрія працювати в магазині одягу. Її проводять до головного менеджера Крейга. Дівчина, яку звати Шруті. Ми розуміємо, що Крейг дуже дивна людина і зосереджений виключно на роботі і своїй кар'єрі. Він їй дає її документи і відправляє на стажування в головний зал, де вона й знайомиться з дівчиною, яку звати Хантер. А тим часом на складі вже прокинулись джинси. Уривок з відео місцевої блогерки Зірки, яка схиблена на одязі, вона буде на показі нової колекції. Хантер не дуже привітня і перекидає стажування на хлопчину Лорда. І він той ще грубіян, і забув її за старий одяг, і відправив переодягатися. Вона вибирає собі нові речі, які їй доводиться купувати, бо її ще не вважають повноцінним працівником, прямо скам якийсь. Крейг ловить дурку перед вебкою та заряджає себе позитивом перед прем'єрою.
У стратосферу.
Викуси.
Зі складу хтось викрадає пару джинсів, і, як це не дивно, це одна з працівників, яка не могла дочекатися нових джинсів, які виготовлені з нових матеріалів, з допомогою яких вони ідеально виглядають на любій талії, і це прямо фурор для місцевих шопоголіків. Дівчина, що викрала джинси, пішла в туалет, а на сцені виступає директор магазину, який несе класичну дичину про чудо джинси, про любов та дружбу компаній, ну і все таке інше. А дівчину в туалеті вже намагається вбити пара джинсів. Таке навіть говорити смішно, але кому не смішно, так це її. І ось перша жертва джинсів. Директор покидає магазин, а всіх працівників закривають на ізоляцію на ніч, щоб вони встигли все приготувати і ніхто нічого не розповів пресі. Активується ізоляція, блогерка вже готується до прем'єри, а у працівників кипить підготовка. Крейг не може знайти Джену, це та сама дівчина, яку вбили джинси, і він просить Хантер пошукати її в жіночому туалеті. І в них якийсь фетіш на розмову по наушнику. Хантер не знаходить Джену, але знаходить ті самі джинси, які чомусь її наче чарують, і вона, звісно ж, одягає їх, і відразу ж стає другою жертвою. А джинси повзуть собі далі. Крейг вже хвилюється, бо зникло вже два працівника, і все йде не по плану. Він просить Лібі пошукати їх. Джинси ховаються в коробці, а Лібі знаходить Джену, ну, якусь її частину, відсотків так шістдесят. Крейг незадоволений роботою Каміло, хлопця зі складу, і щось він трішки відсталий. Без образ, звісно, ось докази.
Ти кролик чи черепашка, Каміло? Типу черепашка ніндзя? Я був би, був би Леонардо.
Лібі показує тіло Крейгу, але, як не дивно, його це не турбує, і він вирішує все скинути на самогубство. Лібі хоче зателефонувати в поліцію, але на ізоляції немає зв'язку в магазині. Вони ховають тіло і йдуть далі спокійно працювати. Лорд знаходить ту саму коробку з джинсами і йде їх одягати, від чого залишається без кінцівок. І врешті без пульсу. І це третя жертва джинсів. Крейг не витримує і самостійно йде на пошуки лорда, але знаходить його вже в більш компактному вигляді. Лібі все це помічає, від чого Крейг змушений її вирубити. Ізоляцію знімають на п'ять хвилин, щоб блогерка могла потрапити всередину, під епічний музончик. Вона відразу вирішує записати відео, під час якого джинси роблять те, що всі хотіли зробити під час перегляду. Джинсам цього мало, і вони вбивають всіх в залі. Крейг повертається, а з живих тільки джинси. Він тікає в свій кабінет, де його булить інший менеджер, який стає черговою жертвою. Шруті складає одяг і слухає індійську музику, яка дуже подобається джинсам, і вони її не вбивають. Джинси захоплюють манекена і ставлять на лобі бінді.
Лібі знаходить в залі камеру, на якій є запис звірства джинсів. Вона показує запис Шруті, і вони разом намагаються втекти з магазину, але все зачинено на ізоляцію. Крейг виходить на зв'язок, і вони зачиняються в нього в кабінеті. Вони бачать запис, де джинси танцюють під індійську музику і вмикають її на колонках в залі. Джинси в тілі манекена починають танцювати, після чого Шруті на мові хінді починає з ними говорити. Коротко, це те, що ці джинси – це та сама дівчина з початку фільму, яка потрапила в збирач бавовни, після чого померла. І її душа потрапила в ці джинси, і тепер вона хоче помститися цій кровожадібній компанії, через яку доводиться працювати в нелюдських умовах, навіть дітям, і це не тільки їй, а сотням дітям Індії. На цих хімічних полях. Лібі з Шруті намагаються домовитися із дівчиною, але їм заважає Крейг. Після чого ми бачимо тіла всіх людей з головного залу, яких їдять інші джинси. Все це душі дітей інших працівників на тих полях. Крейг шантажує Шруті з Лібі, щоб ті віддали камеру з доказами злочинів компанії сі сі сі. Вони втікають, і Крейг їх переслідує. Шруті все-таки здається і віддає камеру Крейгу, але він її вбиває. Він більший монстр, чим ці джинси. Але в камері немає флешки. Вона залишилась в Лібі. Крейг знаходить і саму Лібі, після чого намагається її вбити, але вона втрачає свідомість, а джинси тим часом вбивають Крейга дуже жорстким методом. І я не проти такого. Лібі приходить до тями і біжить до головного входу, де вже через кілька хвилин відкриється магазин і забіжить натовп людей, які стануть жертвами цих джинсів. Лібі хоче вмовити дівчинку, що вони ні в чому не винні і взагалі давайте дружити, але не в цьому фільмі. Лібі в самотужку стримує двері, качок на мінімалках, але її збивають, і вона також помирає. Ось такий собі хеппі-енд, де ніхто не залишився в живих. І, чесно кажучи, мені такі кінцівки найбільш подобаються, бо це якось реалістично чи що. І взагалі вони всі на це заслуговували через свою нездорову одержимість одягом. Але якщо дивитися титри, що навряд чи хтось робив, можна дізнатися, що хлопчина зі складу весь цей час спав в туалеті і залишився в живих. Ось і все. Фільм мені сподобався, хоча і він з такою тематикою. Але він ідеально висміює сучасне суспільство з їхніми ідеалами і викривленим сприйняттям реальності. Всім дякую за перегляд, пишіть в коментарях, на який наступний фільм ви хочете побачити огляд чи пересказ. Всім борошна!